Є новина, друзі. Влада починає спригувати з закінчення війни. Знак запитання. Цікаве спостереження. Дослухайте до кінця. Я вже десь чотири дні, ну так як по своїй роботі, я деколи дивлюся там і частину марафона, і інші канали, які підтримують владу, ну і експертів, які туди ходять, які теж підтримують повністю владу. Вони змінили риторику. В чому? Вони починають говорити, що санкції, які введе Трамп, тому що ну, ми знаходимося напередодні введення санкцій, я так розумію, що він дасть останній шанс Путіну, і якщо ні, значить будуть санкції, тим більше вже, я зранку розповідав, ядерні підводні човни вже пливуть до Росії. І напередодні введення цих санкцій експерти на марафоні, на інших каналах, от тільки що Гетманцев, який взагалі є владою, та партія «Слуга народу», заявляють, що санкції, ну, вони важливі, але вони не закінчать війну одразу. Не треба розраховувати на те, що санкції закінчать, що вони будуть смертельними. Китай ніколи не припинить торгівлю з росіянами, він далі буде торгувати, це, ну, зашкодить росіянам, але війна одразу не закінчиться. Хоча я нагадаю, Зеленський три місяці говорив, що тільки санкції, тільки тиск на росіян, смертельні санкції можуть припинити війну на справедливих умовах, ну і її завершити, тому що росіяни мають відчувати тиск. І тут обслуга влади, ну і Гетманцев, які є владою, вони говорять протилежні речі. Чому це відбувається? Е, моє цікаве спостереження, це моя думка виключно. Тому що після спроби знищення НАБУ, відкату назад, а зараз, я думаю, буде і призначення керівника БЕБ, і конкурс на митницю, ну все буде, тому що рейтинги знищені. Вони не те, що там впали. Я думаю, що вони знищені повністю. І фактор цього – це от ці фотографії Залужного. <laughs> Тому що Залужний от на цих фотографіях ВОК, він виходить, знаєте, я наступний президент, вже все вирішено. Хоча не зрозуміло, хто за ним стоїть, які олігархи його пхають. І взагалі, як на мене, ну після от таких дій Залужного про, про нього говорити не можна. За нього голосувати однозначно я категорично не буду. І ну, це людина, незрозуміло, хто за нею стоїть. Він хоче стати президентом, а хто його пхає, ми не знаємо. А це вже проблема. Ну і там непридатність, інвалідність, хто що говорить, так? І от цей фактор показує, що Залужний просто має аналітику, він розуміє, що рейтинг Зеленського, ну, набагато нижче впав, і в нього є великі шанси, і він аж бравадо проявляє. І от влада, із-за того, що рейтинг знищений, вони розуміють, що якщо війна зараз закінчиться, а напевно в них є більше інформації, ніж в нас, і вони розуміють, що все ж таки оці санкції смертельні, ескалація навіть ядерна, яка зараз вже відбувається з Трампом, вона може призвести до Зупинки війни по лінії фронту. Просто заморозки війни без жодних домовленостей. Ну, такое, знаєте, квола, зупинка війни, і от вона зупинилася. Це може відбутися реально, тому що, ну, росіянам нема чим крити, і китайцям нема чим крити. Якщо ці санкції смертельні будуть, це проблема для них, для всіх. І ці проблеми, вони будуть світовими, не тільки там е, е, українськими або російськими. І влада це розуміє. І якщо війна швидко, ну, якби зупиниться, влада розуміє, що народ терпіти не буде. Навіть вчорашній оцей бунт в Т Ц К, він показує, що люди зрозуміли, протест е, по знищенню незалежності НАБУ е, відкатив все назад моментально. Влада сіла в одне місце, та? І виконала всі вимоги народу. Тепер народ розуміє, що якщо влада порушує їхні права, можна виходити на протести, і це буде регулюватися. Це ж видно і по вчорашньому випадку. І у влади, у Зеленського і у його оточенні немає шансів е, е, перемогти на виборах. А я думаю, що якщо так далі продовжиться, навіть не буде шансів е, мати фракцію в парламенті, розумієте? І вони це все розуміють. І тепер вони починають розповідати, що от закінчення війни із-за санкцій не буде. Ви там не надійтеся. Ну, е, ми за цим будемо стежити. Головне, щоб не було, щоб вони саботували закінчення війни, яке може відбутися. Тому що я думаю, що все ж таки Трамп, якщо він вже м, пішов на ядерну ескалацію і послав е, підводні човни ядерні до е, берегів Росії, то це однозначно показує, що в нього серйозний намір завершити війну, і він це буде доводити всіми методами, які є в С Ш А. Ну а владі нема чого боятись. Ну програєте ви вибори президента, програєте ви вибори в парламент. Ну є життя і поза політикою. Я розумію, що велика проблема в тому, що в Німеччині в Шурми провели обшуки і втікати нема куди. Це факт. Але ну треба чесно відповідати народу, ну і відповідати перед законом, якщо він був порушений. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.